Доброго дня, мене звати Володимир. Я понад п'ять років займаюся навчанням зварювальників. Сьогодні ми з вами поговоримо про найчастіші питання, які мені задають початківці. Одним з таких питань є питання, як правильно вести пальник. Назвемо три основних або найчастіше вживаних способів. Це поступальний, поступально-зворотній та коливальний. Насправді принципової різниці нема, головне – результат. Але, як показує практика, для новачків більше підходить поступально зворотній рух пальником. Це дає можливість підсвітити ділянку попереду, по якій ми маємо йти, та маємо більше часу для формування шва. Зверніть увагу, що будь-які маніпуляції при коливальному русі пальника чи при поступально зворотньому мусять бути у зварювальній ванні. Не можна покидати межі зварювальної ванни. В інакшому випадку це призведе до нерівномірного провару. Про що саме я зараз говорю, я вам покажу на практиці. Основна небезпека в тому, що якщо ми будемо оцінювати лицеву сторону шва, цього дефекта ми не помітимо. Лише перевернувши на другу сторону, якщо є доступ до зворотньої сторони, ми бачимо ділянки, які без провару. Це ті моменти, де я вискакував з ванни. Наступним питанням є, чому в мене нерівномірний шов. Питання досить складне, але я спробую вам пояснити.
Основною проблемою є те для новачків, що немає спочатку орієнтиру, за що ж триматися під час зварювання. Чи це зварювальна ванна, чи це дріт, чи це відстань сопла, чи це напрямок руху. Багато хто хоче наперед заглянути, куди він варить. Тобто в цьому є найбільша складність, на чому зосередити свою увагу. Особисто я вам дуже рекомендую зосереджуватись лише на зварювальній ванні. Так як найбільший, найбільша кількість світла саме йде від зварювальної ванни, то тільки вона вам може вказати, робите ви правильно чи ні. Для того, щоб розібратися, куди ж ми маємо дивитись під час зварювання, пропоную вам обрати зручну позицію, яка дасть змогу вам прискорюватись. Так. Запаливши дугу, утворюється зварювальна ванна. Так як наш метал є холодним, потрібно трішки зачекати, щоб утворились лінії сплавлення нашої ванни з основним металом. І починаємо рух вперед. Так як метал під час зварювання нагрівається, наша ванна буде збільшуватись, тобто ширина її буде більшою, чим потрібно. Для того ми ведемо на такій швидкості, щоб підтримати задану нами на початку ширину. А зараз спробуємо зварити нашого шва без паузи на початку та без прискорення протягом шва. Поглянемо на результат. Перший варіант розглянемо. Запаливши дугу, як тільки утворилась зварювальна ванна і ми побачили чіткі лінії сплавлення на обох пластинах, це і була наша ширина шва. І за рахунок постійного прискорення ми витримали її ширину до самого кінця. При другому варіанті, за рахунок того, що ми не зробили паузу на початку, ми бачимо нечітку лінію сплавлення на перших трьох міліметрах, є відповідний горб. Потім метал прогрівся і нормально втопився. І за рахунок того, що не було правильного прискорення, наш зварний шов, а саме зварювальна ванна, ставала з кожним міліметром все ширшою, що призвело до такого результату. Наступним нашим питанням є, чи варто так ідеально зачищати наші заготовки перед зварюванням. Якщо коротко, так. Якщо все-таки нам вдасться зварити ржавий метал і добитись, скажімо, нормального лиця, навіть ми, якщо воно не вийшло, можемо підчистити болгаркою та зафарбувати, то те, що вийшло всередині чи вийде всередині, вже ніяк не виправити. А мова йде саме про утворення газових пор, які будуть руйнувати нашого шва зсередини. Якщо ж ми говоримо про зварювання статичного елементу, на прикладі цього столу, який буде стояти нерухомо, руйнування буде проходити досить довго. І, скажімо, дуже важко буде доказати, що зварено неправильно. Якщо ж ми заваримо на воротах завіси, так, по грязному металу неочищеному, то досить швидко вони відпадуть, тому що елемент постійно працює під навантаженням. Лінії сплавлення є, шов плюс-мінус одинакової ширини, катет додатній, жодних візуальних проблем ніби немає. Єдине, що тут є неправильне, що немає слідів очистки металу перед зварюванням. В принципі, такого шва навіть ніхто не перевіряє, якщо ми говоримо про професійне зварювання. Якщо ж ми говоримо про те, з чим ми зіштовхуємося щодня, це досить непоганий шов. Дивимося, що всередині. Для цього, щоб послабити нашого шва, надрізаємо нашого шва посередині на глибину три-чотири міліметри.
Тільки зруйнувавши наш зразок, ми бачимо, до чого призводить зварювання по ржавій пластині. Дуже велика кількість газових пор. Отже, зробимо висновок. Головним завданням зварника є виконати зварне з'єднання двох металів та надати зварному шву хімічних, фізичних властивостей таких самих або максимально наближених до основного металу. З чим ми не справились, так як наш метал є суцільний, і про це свідчить його сертифікат відповідності, то наш зварний шов не вийшов суцільний, а вийшов пористий. На цьому уроці ми з вами розглянули три найпоширеніших питання. Задавайте свої питання в коментарях, залюбки на них відповім. На цьому все. До нових зустрічей!